Інформатор Івано-Франківськ їстиме картоплю фрі. Саме так, друзі, вам не почулося.
Nice.
Так от, що ми сьогодні з вами зробимо? Ми замовимо 3 позиції різних картопельок, а потім будемо дегустувати. Тож не перемикайтесь. Забрав картоплю з Сільпо, забрав картоплю з Макдональдсу і забрав картоплю з десятки. Ну і тепер будемо її дегустувати. І почнемо з картоплі з Макдональдсу. За нею ми їздили аж на вокзал, тому що доставка в центр, на жаль, не діє. Велика картопля з Макдональдсу.
Oh my.
Велика картопля фрі важить 120 грамів. Ми брали картоплю фрі з десятки, там вага її 200 грамів, і так само з Сільпо брали картоплю, так само брали 200 грамів. Однак подивимось, що буде зі смаком. Такий вона має вигляд. Не сильно вона пережила дорогу, скажу вам чесно. Досить така в'яла. Смачна картопля з Макдональдсу. В міру солена, в міру жирна. Переходимо далі. Оцінки будуть уже в фіналі.
Here it comes. Almost there.
Картопля з десятки. <clears throat> Така подача. В пакетику.
<laughs> Yeah, boy.
Картопля. Серветки. Цукерка, зубочистка, сіль, перець. По запаху вона трошки приємніша, ніж картопля з Макдональдсу. Тут відчувається якась приправа, яка мені сказати важко.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
З Макдональдсу картопля не така товста, з десятки вона трошечки більша. Тепер пробуємо.
В картоплі з Макдональдса є скоринка. Тут скоринки я не відчуваю. І таке враження, що вона більше варена, ніж смажена.
До побачення, спокійної ночі вам.
Але ми можемо це списати на те, що вона їхала в контейнері. І контейнер, як ви бачите, він вологий. Але в картоплі з Макдональдса відчувається оця от хрусткість. Переходимо далі. Картопля із супермаркету Сільпо. Ця картопля розігріта. Ми її купували, коли вона була на вітрині в кулінарії. Запах мені, мабуть, її найбільше не подобається з усіх трьох. Впала картопелька.
Остановитесь!
Ой. Спишемо на те, що я не вмію висипати. Тут я вам, друзі, скажу, що треба спочатку її скласти, а по-друге, її прям, ну, значно більше. Дивіться. Її прям тут значно більше. Картопля з Макдональдсу, а картопля із десятки і картопля з Сільпо. Тобто тут різниця досить таки велика. Картоплі з десятки і картоплі з Сільпо, вони не відрізняються. Картопля з Макдональдсу, та, її менше. Ну, але я вже сказав причину чому. Картина, друзі, така. Картопля із Сільпо, вона хрустка. Вона хрусткіша, ніж картопля з десятки. Прям явно багато разів. Але за смаком не така, як картопля із Макдональдсу. Все одно. В них своя приправа, в них перець відчувається. Але за смаком все ж таки чогось мені не вистачає. От картопля з Макдональдсу із цього всього списку вона найсмачніша. Переходимо до цін. Картопля з Макдональдсу у нас коштує 67 гривень. Ще раз нагадую, тут 120 грамів. Далі картопля із Сільпо коштує 51 гривня 15 копійок. Тут 200 грамів. Картопля із ресторану «Десятка» коштує 69 гривень 90 копійок. Тут також 200 грамів. Сільпо буде п'ятірка, бо там все-таки ціна найнижча. І тут візуально більше картоплі. Потім на другому місці я, мабуть, поставлю картоплю з Макдональдсу, тому що за цю вартість вона не втратила свій смак. Картопля з ресторану «Десятка» ставлю їй трієчку. Переходимо тепер до вигляду.
До зовнішнього вигляду, друзі. На перше місце я ставлю Сільпо, оскільки тут, ну, по-перше, її більше. А по-друге, вона от прямо наче фрі, дійсно фрі. Бачите? На другому місці я поставлю Макдональдсу, четвірочку. І на третє місце, друзі, ресторан «Десятка». Щодо смаку. На першому місці я ставлю точно Макдональдс. Макдональдс для мене він найсмачніший сьогодні в нашій добірці. На другому місці я поставлю картоплю Сільпо. На третьому місці, друзі, у нас ресторан «Десятка». Одразу скажу, що я до «Десятки» не маю жодних претензій як до ресторану в плані кухні. Однак, можливо, все ж таки варто замінити посуд, в якому вона їде. Ну і підбиваємо тепер підсумки. Що можемо сказати, друзі? Картопля є картопля. Обирати найкращу вам. Смачна по-своєму кожна із цих пропозицій. Можливо, в десятку варто йти безпосередньо в заклад і їсти її там. Там це буде, я думаю, смачніше. Ну і обирайте найкращу для вас. Вітаємо вас із Всесвітнім днем картоплі фрі. Їжте на здоров'я, смачного, головне, не переїдайте, тому що все ж таки це жирна їжа. І дивіться далі наші огляди на різну прирізну їжу. Ваш інформатор Івано-Франківськ.